Всім доброго дня! Запрошую всіх бажаючих на наше літературне читання. І ми з вами продовжуємо знайомитися з творчеством Віктора Близнеця. І так, «Земля світлячків», розділ другий. Давайте пригадаємо, про що ж ми з вами вчора читали. Ми читали про те, як Сис 12 веде своїх гостей в підземелля і показує свої найдорожчі скарби. Давайте пригадаємо, хто ж до нього прийшов у гості. А до нього в гості прийшов Вертутій, це його давнішній друг, зі своїм внуком Чубликом. І так, продовжуємо читати далі. Він показує одного. Покажу одного, бо це моя гордість. Дивись, жук-ковалик, кокухо, я його привіз з Амазонки, з тропічного лісу. Ну як він тобі, га? Пархає, мирне створіннячко, правда? А як в джунглях ти його побачив темної-темної ночі, та ще нічна птиця куа над тобою покричала, а тут за криком з глибокої темряви синій вогонь просто на тебе летить. Близь-близь. Га, як би ти тоді почувався? Наш серйозний Чублик розтулив пухленькі губи і заусміхався. Після того Іванового черв'ячка, хай би йому грець, після сорому Чубликові трохи відпустило, і він уже всміхнувся, запитав, показуючи рукою в куток, в темний печерний зал. А то що воно такими вогнями, нитками, такими джутами звивається, ніби вогонь косами тече на землю? А, то, братики, теж рідкість, дощові черв'ячки. Привіз їх з далеких країв. Я їх називаю коси русалок. А ще в мене є всяка дрібнота, ногохвістки, рачка, багатоніжки, світять, світять малі бісенятка. Тільки, знаєте, вперед далі, мої дорогі колеги, бо вас ще чекають нові зали, риби, медузи, кальмари. Там, по секрету скажу вам, дещо є. Ось до цих слів. Там дещо є. Оглядний, на диво спокійний, поважний Вертутій топтався весь час позаду, щоб байдуженько розглядав, а щось і приминав швидко, аби тільки Сис не бачив. Прикахикував собі, зводив очі вгору і казав протягло й замислено своїм трубним басом: «Кха, кха, диви, і бува ж таке на світі». Так от почувалося Сизові дуже красномовне «там дещо є», і статечний Вертутій зірвався перший, затупав у коридорі, Атечний Вертутій зірвався перший, затупав у коридорі і далі в якусь галерею, де теж було темно, і де в глибині м'яко горіло голубе, приглушено світло. Чублик подався за дідом. У новій галереї він почував, десь нібито згори тече вода, вона шумить і плеще так, як шумить і плеще гірський струмок, збігаючи по крутому камінню. Ага, ось воно що. В залі печері стояли великі акваріуми, і не просто акваріуми, а немов би підводні гроти з маленькими скелями, з коралами, які розрослися і пнулися вгору, нагадуючи собою то пустельні кактуси, то дивовижні зірчасті бутони квітів і водорослі, водорослі кругом, до їх немовби овівав потужний вітер глибини. Підводний світ, морське дно, і з нього лилося м'яке іскристе світло. Чублик присів, він і не загледів, як поруч промостився і дід Вертутій, бо тут випливала до них рибина, випливала із-за грота, і, о диво, на кінчику її довгого-довгого носа щось горіло, ну ніби лампочка, свічка або малесенький ліхтарик. Рибина повела своїм хитрим носом туди-сюди, і ліхтарик на її носі плавно завальсував у воді, до чогось немовби придивляючись, і от з кам'яної печерки норки виглянула дрібненька рибинка. Її, видно, зачарував, загіпнотизував отот вогник, що так елегантно під лебедині помахи ніжних шовкових водорослей плив у замріяному танці. Ах, той спокусливий вогник, просто душка! Рибка підпливла зовсім близько до нього. Вона тицькнула носом, як чублик в зелене скло акваріума, і стала придивлятися, чого ж то воно? Може, маленька зірка одна з тих, що світить вночі над широкими водами океанів, може, вона опустилась на морське дно? А ліхтарик манив, манив до себе, і тут хап! Довгоноса рибина клацнула пащею і блискавично вмент проковтнула довірливу рибку. І, мов нічого не трапилось, знов засвітила добрим, не скажем, що злодійським ліхтариком над принишклою печерою. Оце так. Так воно ж її з'їла, скрикнув Чублик, і в голосі його продзвеніла така дитяча, така простодушна образа і здивування. Ха-ха-ха, з'їла, засміявся Сись і навіть утер тепло розчулену сльозу. З'їла, вража, і не облизалася, на те вона і називається риба-вудульник. Бачите, як ловко приминає, як почорує до себе здобич, музикою, світом, танцями. А от помилуйтеся, ще один типчик, тсс, випливає, випливає за коралів, диво, а не риба. Між корот, звертаю вашу увагу, високу увагу, ліхтарик у нього не на носі, а просто в пащі. Ну, а якої сили паща, не треба, гадаю, казати. Ви самі побачите, верша, верша, та й годі. Риба сама так і пливе, так і пливе у ту пащу на світло. Та ну їх!
Лихо, вони всю рибу з'їдять, не хочу, Чублик тихо заспокоїв, одвер в очах його промайнула місячна ніч, вершечки лісу і крилаті парашутики з лип і кленів, які тихо спускаються на землю. Не з'їдять, не з'їдять, голосно зачерпав Сис. Навпаки, їх так мало в морях і океанах, просто одинички наших безцінних риб-світлячків, що їх треба берегти найпильніше. Ну якщо вам не подобаються вони, то от вам мирна картинка кальмари. Гляньте, зараз я потривожу одного очеретинкою. І що він зробить? Сис приглянув навіть у мовчаву воду свого сивого вуса і обережно, з чаклунським виглядом поліз очеретинкою під воду. Прикусив язика, показав Чубликові. Зараз, зараз ми його потратуємо. Великий кальмар лежав на дні, весь майже прозорий, з невеликими щупальцями на голові. Видно, він любив поспати так же солодко, як Сис над мудрими книгами. Кальмар собі спав, прикопавшись у піску, і скидався під водою на скляну зеленувату трубку з вусами. Та тільки очеретинка повисла над ним, як він, немовби від електричного удару, вибухнув, зметнувся усім тілом і викинув угору густу хмарку світла. Ні, Чублик ще ніколи не бачив такого у воді. Хмарка світла, вона розпливалась, розгорталась і відсяваючи найнижчими, найтоншими небесними барвами і відтінками. Але що одно в ту хмарку зметнувся і сховався кальмар. Світло огорнуло, заступило його і понесло кудись геть. Га, ловко сховався. Отож бо, Чублику, вникай, вникай і частіше заходь до мене. А ось прошу на хвилинку зупинитися. Його брат, знаменитий японський кальмар. Уявіть, ніч, пекельна темрява, і от пливуть стомлені рибалки і бачать, десь на дні, на хто зна якій морській глибині, лежить велика таріль. І світить на сотні метрів, світить крізь ніч таким яскравим, таким пронизливо глибоким світлом. Кальмар, так, кальмар випускає з свого тіла сяйво, морський місяць, так називають його рибалки. Сюди, сюди, Чублику, тут вам нове диво, морські зірки, голотурії, морські лілеї, і всі вони горять, спалахують, перемовляються живими підводним світлом. Ах, треба було поетам, щоб передати всі ці барви, всі відтінки, всю силу і красу світіння тільки її, морської голотурії. Та я, мабуть, вас стомив, правда стомив? Прошу, ходімте за мною, ось де сюди, в цю маленьку кімнату. Тут ми трішки відпочинемо. А що було завтра, ми з вами дізнаємося з третього розділу. Дякую за увагу. Хорошого дня, хай вам щастить!